Вітаю вас! Ви дивитесь «Акценти». Запоріжжя вперше прийматиме один із наймасштабніших фестивалів сучасного мистецтва у Європі «Гогольфест», який поєднає театральну, перформативну, візуальну та музичну програми. Сьогодні детальніше поговоримо про один із напрямків заходу – панельну дискусію, про сам фестиваль у сучасних реаліях, хто і як може на нього потрапити та як вирішуються питання безпеки, пов'язані з масштабною подією у прифронтовому місті. У гостях Наталія Ігнатьєва, кураторка дискусійної панелі «Гогольфест Покрова». Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пані Наталію, «Гогольфест» був започаткований вісімнадцять років тому, якщо я не помиляюсь, і вперше він тоді відгримів у Києві. А зараз в країні війна, однак захід все ж таки відбудеться, причому відбудеться у прифронтовому місті. А наскільки це важлива подія для Запоріжжя зараз і чому саме в нашому місті? Що вам про це відомо?
Як на мене, це мега важлива подія. Річ у тім, що про Гогольфест у Запоріжжі ми говоримо вже декілька років. Я особисто була до цього причетна, свого часу займалася громадською організацією, і тоді наша міська влада запрошувала засновника фестивалю Влада Троїцького. Ми тоді вели перемовини, в нас один раз не вдалося, а, була якась проблема. Потім виникла проблема для всієї країни, це був ковід і карантин на всі заходи. І ще одна була спроба організувати якраз напередодні Великої війни. Приїжджала команда, ми вже знову в це включалися. Тобто це от, ну, настільки було велике бажання у міста запросити цей великий фестиваль до себе, прокачати цю потужну таку мистецьку, освітню, просвітницьку енергетику, що це питання нікуди не поділося. І коли ми, ну, грубо кажучи, налагодили своє воєнне життя в якихось більш-менш нормальних, адаптувалися, mm-hmm.
Адаптувалися.
так, в більш-менш якихось зрозумілих умовах, це питання постало знову. Як говорять представники саме от Гогольфесту, дирекція фестивалю, що до них звернулася міська влада наша знову з тим же, що от ми хочемо цей захід у Запоріжжі зараз. Мені здається, це дуже класна річ, вона така парадоксальна, але от життя тут і тепер. Війна триває. А війна за що? За культуру, за ідентичність, по суті, за те, щоб ми жили і мали майбутнє. І от фестиваль «Гогольфест Покрова», він, він на це дуже орієнтований, на те, що ми, ми живемо, ми рефлексуємо те, в чому ми зараз перебуваємо, ті проблеми, в яких ми, я маю на увазі війна, досвіди ці травматичні, те все, в чому ми щодня. А з іншого боку, ми дивимося в майбутнє, бо ми знаємо, буде перемога, буде Україна, буде розбудова. І для цього ми маємо бути підготовлені вже.
Ну, культурні події такого масштабу, вони часом викликають і певні дискусії з приводу їхньої актуальності.
А вже ж.
Частково ви пояснили, чому варто зараз, але ж знаєте, що виникають питання, навіщо у війну? Невже там, наприклад, інших потреб немає?
Я вам скажу особисто від себе, коли мені організатори фестивалю сказали, що е, ось у нас буде Гогольфест, запрошуємо тебе долучитися там до програми, я була дуже рада цьому. Тому що це подія, яка трошки тебе, з одного боку, ти стаєш дуже мобільною, дуже зібраною, ти розумієш, що безпека передусім. Всі заходи мають бути в укриттях, всі заходи мають бути е, е, абсолютно максимально перевірені на безпечність для учасників і для глядачів. І це робить тебе дуже такою, ну, уважною людиною. А з іншого боку, ти розумієш, що у той момент, коли ви всі зберетесь на локації заради культурної події, ви всі разом, я з вами, ви зі мною, ми всі разом проживемо трошки кращого, насиченішого, приємнішого і щасливішого життя. Ми будемо говорити про проблеми, я зараз розкажу, які будуть дискусії, але все одно ми будемо обмінюватись енергією, спілкуватися наживо, а не через екрани. І ми, ну, підзарядимося одне від одного. Тому це гіперважливо. З приводу безпеки, я гадаю, що на нашій дискусійній панелі, лекторій «Дискусійний клуб», як ми зараз назвали цю програму, буде і про це питання, про актуальність взагалі культурних заходів під час Великої війни в прифронтовому місті. І мені здається, це варто проговорювати. Варто проговорювати і доцільність, і страхи, і рефлексії. І не у всіх буде такий погляд, як у мене, такий, ну, дуже позитивний і дуже цілеспрямований. Хтось дійсно скаже, навіщо? І насправді, от мені б хотілося, щоб людина, яка зараз не розуміє, навіщо ми робимо Гогольфест Покрова в Запоріжжі, прийшла би на дискусію і спитала. Спитала у мене як модераторки, спитала в спікерів, які там будуть. Там будуть дуже цікаві спікери, в тому числі науковці, професори, літературознавці, представники міської влади. Тобто це будуть дуже серйозні люди, підготовлені, які готові в цей час прийти, поспілкуватися і в тому числі, мабуть, відповісти на питання, навіщо.
От один із напрямків фестивалю – це якраз ваш лекторій, панельна дискусія. Це традиційний напрямок чи зараз от він виник?
В Гогольфесту взагалі декілька традиційних напрямів, і один із них освітній.
Угу.
Він щоразу має свої якісь нюанси. Це можуть бути лекції, дискусії, майстер-класи, це буває ще освітня програма дитяча. Цього разу Гогольфест вирішив все ж таки відмовитися від дитячої програми, тому що так, укриття, все в укриттях, але все ж таки діти є діти, і збирати їх навіть в укритті, ну, у великій кількості багато дітей, вирішили не ризикувати.
Вирішили не ризикувати.
Але освітня програма буде орієнтована на дорослих, і цього разу вона має от формат саме лекторію, буде лекція, я думаю, навіть трошки більше буде, може буде кілька лекцій, тому що у нас іноді дискусія буде поєднуватися з спічем лектора, то воно буде такий змішаний формат.
А буде фішка, якої не було на Гогольфесті взагалі раніше, це наша фішка. У нас між дискусіями будуть поетичні читання. Я страшенно цим пишаюся і дуже хочу, щоб прийшли глядачі на цю подію. Чому? Тому що м, будуть дуже цікаві поети. Ми з вами вже говорили про те, що я веду «Літо», е, наше літературне об'єднання в Запоріжжі, і в мене там страшенно цікаві автори. Е, Є молоді дівчата, вісімнадцятирічні, з такими поглядами життєвими, з такою філософією, ну це просто треба чути. Як от дівчина вісімнадцяти років, яка живе в прифронтовому місті, як вона себе реалізує, як вона е, обмірковує своє життя, яка вона взагалі активна, проактивна. Є в мене і е, взагалі всіх е, будь-якого віку. От мені що подобається в моєму літо і в тому, що у нас буде на дискусіях, і серед поетів, і серед спікерів. Люди всі різного віку, від і до. Тобто і від наймолодших до найстарших, бо м, треба знімати оцю невидимість, е, іноді невидимість старших людей. В мене є дуже класна поетеса е, віку плюс, яка, ну просто, це її треба слухати.
Це вони будуть представлені на дискусійній панелі.
Вони будуть, вони будуть представлені, вони під час, от у нас буде дискусія, uh-huh. і між дискусіями буде такий, знаєте, якби мистецький релакс, мистецьке осмислення, послухати вірші, поспілкуватися з поетами. А,
Ви говорите, щоб глядачі, які мають свою думку щодо того, варто чи не варто приходити, приходили і ставили це питання на дискусії.
так, так.
Але ж я розумію, що три дні буде і теми дискусії визначені.
Теми дискусії визначені, але от одна із них, наприклад, вісімнадцятого планується відкриття дерева пам'яті. Коли, де, не говорю, все це робиться таким чином, щоб ми інформацію поширювали, але при цьому трошки якби обережно. Але після цього ми будемо говорити про це дерево пам'яті. А дерево пам'яті, якщо ви знаєте, можливо, про це вже десь було, про меморіал «Посадка». Це задумано військовим, військовим, який є митцем, режисером, як вшановувати пам'ять загиблих військових.
Ви будете говорити
І ми про це будемо говорити. Ми будемо говорити, ми будемо говорити про цей меморіал, але мені би хотілося, і ми так спрямовували спікерів, і самих себе налаштовували, що це буде більш широке питання.
бачення людей, так?
Взагалі, етичність меморіалів наших сучасних, естетична сторона, вони мають бути, вони мають віддавати пошану нашим супергероям полеглим, але при цьому вони мають бути естетичні, вони мають бути такими, що приваблюють і до яких тягнутиметься місто, і кожного божого дня нагадуватиме кожному, що це місто процвітає і живе завдяки воїнам.
Глибше будете дивитись, так?
Живим, слава Богу, хай їх буде більше живих, здорових, але й тим, які пішли.
Ну, тут буде питання не, не тільки конкретного меморіалу, я так розумію, в цілому, як вшановувати, як це в життя втілювати правильно.
Так, ми будемо, ми, і от, і от, так, і от, і от на таких дискусіях, припустимо, однозначно може виникати в тому числі і питання про естетичність, про мистецьку якість і про мистецькі заходи. Потім у нас буде дуже важлива дискусія «Театр і війна». Як, що, для кого, для чого. І теж будуть цікаві спікери, будуть запорізькі театральні діячі, будуть театральні діячі з Києва, з Одеси, здається, з Дніпропетровщини, ще звідкись. Тобто багато буде різних людей, які будуть висловлювати свою думку. Як вони, як режисери, актори, хореографи, як вони під час війни працюють, які наративи вони несуть, як вони рефлексують біль війни, як вони, ну, припустимо, комусь хочеться від війни сховатися в комедію, релакс, розвагу, і це нормально. Людина мусить перезавантажувати свої емоції. А хтось готовий винести наболілу проблему, розібрати її, виплакати її, фігурально кажучи, виплакати її сценічно, обговорити і таким чином знайти шляхи, як жити далі. А хтось просто робить е, якісь там, не знаю, масштабні концерти і таким чином підтримує, ну, бойовий дух тих українців, які в тилу чи на фронті. Тобто різні способи існування театру, і про це будемо говорити. І от там теж, я впевнена, ця дискусія в нас буде точно двічі протягом м, трьох днів, і різні спікери. І я, я дуже би хотіла, щоб прийшли люди і спитали про це, і сказали, чи їм доречний театр під час війни. Бо я як працівниця театру, як людина, яка живе театром, я постійно чую, що доречний, що театр допомагає.
Тим, кому недоречний, вони, мабуть, не прийдуть просто <laughs> на Гогольфест.
А чому? А може прийдуть і скажуть, що от ми не згодні, і ми послухаємо їх, бо це теж важливо. І може, е, може щось дізнаємось, чому вони вважають, що мистецтво під час війни е, може бути недоречним. Для мене, я ж кажу, для мене очевидно, що воно потрібне. Але я би була рада почути е, думку, чому не, бо це тоді мені дозволить поміркувати і знайти ще більше відповідей на складні питання.
Спікери, ви сказали, будуть з різних міст, Запоріжжя в тому числі. Це будуть гості фестивалю, які в інших напрямках працюють.
Частина, частина спікерів буде, ми так намагалися зробити, вся фішка Гогольфесту в тому, що є міжнародна програма, є, так би мовити, варязька програма, <laughs> привозна, яку привозять звідкись. Це українські митці, які за кордоном гарно показали свої проєкти. А це відомі гурти. Я точно знаю, що має бути Dakh Daughters, має бути Пиріг і Батіг. Я точно знаю, що має бути вистава «Місто Марії», має бути вистава «Сонячний народ». Це все проєкти, які мають уже імена і які були в тому числі за кордоном з великим успіхом. І будуть наші проєкти, запорізькі, і будуть так само і митці, ті, які привозять ці вистави, ці музичні чи інші програми, і будуть наші запорізькі фахівці. І от ми хочемо, щоб це була така, ну, Змішування поглядів. Ми, ті, які тут живемо кожен божий день у прифронтовому місті, ми маємо свій досвід і свої погляди на все. І на театр, і війну, і на меморіалізацію, і на візію майбутнього України після війни, після перемоги. І так само люди, які живуть в інших містах або поїздили багато по гастролях, припустимо, з українським продуктом, вони теж мають цікавий досвід. І ми це будемо поєднувати в оцих дискусіях. Я, я припускаю, що десь це буде просто розмова своїх про своє, бо незалежно від географії ми дуже близькі, ми мистецьки близькі. А десь це буде дійсно дискусія, бо може статися так, що буде людина, яка ну, має протилежну точку зору до тієї, тобто два спікери з різними точками зору, і ми будемо дивитися, як це буде виходити. Я поки, випереджаючи ваше запитання, скажу ще про важливу дискусію, просто боюся забути це, а для мене це така топ-тема. Взагалі мого теперішнього життя топ-тема. І для нашого Гогольфесту, і коли ми з організаторами говорили, я цю тему запропонувала, я була щаслива, що їм це відгукується, і вони такі, так, це те, що треба. Тема «Як підтримати супергероїв», якою має бути ветеранська політика. У нас військові чинні, у нас військові, які стали ветеранами протягом десяти років російсько-української війни, особливо протягом цієї масштабної, страшної фази, багато стало у нас ветеранів, багато військових, і треба вже зараз міркувати про те, як цивільне суспільство має зустрічати свого героя.
Повномасштабного.
Для мене на першому місці те, що це однозначно всі герої, без іронії, без накручування пафосу. Це людина, яка зробила те, чого ніхто інший не зміг. А далі, як цій людині адаптуватися в цивільне життя, заново адаптуватися.
Це окрема тема буде.
Це буде окрема тема дискусії, це буде перший день е, Гогольфесту, дванадцята година, е, підтримати супергероя, якою має бути ветеранська політика. І на цій дискусії будуть фахівці.
Я хотіла запитати, хто ж буде вести цю дискусію, хто буде говорити?
Так, буде, буде, буде радник міськради з питань ветеранської політики Михайло Пирог. Він атовець, військовий і зараз займається цими питаннями, тобто людина з досвідом. Буде військова психологиня, яка працює з Карадаг бригадою, бригадою, так? Будуть представники міської, місцевої взагалі влади. Якраз у нас нещодавно відкрився департамент ветеранської політики. Я очікую на дуже серйозну і кваліфіковану розмову, і мені б хотілося, щоб на цю дискусію прийшли не тільки ті, хто прямо зацікавлений, родини військових, там, самі військові, чи там люди, які працюють з військовими і ветеранами. Мені б хотілося, щоб ця дискусія загалом була резонансною, тому що, на моє відчуття, це завдання саме цілого цивільного суспільства, всіх нас відразу думати про те, якою має бути ветеранська політика.
Ми маємо не чекати, що ветеран прийде з війни втомлений, можливо, травмований фізично чи психологічно. Прийде і почне рулювати, як у нас кажуть. Так? Я хочу оце, я буду оце, давайте отак. Ні, він має прийти в комфортні умови, видихнути, відпочити, знайти собі нормальне працевлаштування, якщо він не хоче продовжувати військову службу, знайти себе в суспільстві, відчути підтримку і рідних, і чужих. Будемо говорити про арт-терапію, я сподіваюся, в цій дискусії.
Це теж в рамках ветеранської політики.
Я сподіваюся, що в цій, але загалом, ви знаєте, у нас ще буде лекція на тему «Образ захисника», ще у нас буде театр і війна, то ми постійно будемо говорити про те, що і військові наші, і ми всі, хто в, в прифронтових чи тилових містах, ми всі переживаємо травму війни, так чи інакше, по-різному, в різному ступені. Але нам потрібно цю травму лікувати вже зараз. Ми не можемо чекати півроку, рік, два чи більше до перемоги, якогось такого уявно щасливого життя, і раз ми всі почали там ставати щасливими.
Угу.
Ні. Якщо проблема є зараз, її треба осмислити зараз, відрефлексувати, знайти рішення. І арт-терапія в цьому сенсі дуже помічна штука. І писати вірші, і їх читати, і дивитися вистави, і про них говорити, і спілкуватися одне з одним наживо – це дуже помічне, коли ти весь час в стресі. То я чекаю, що на всіх дискусіях ми будемо так чи інакше з різних боків про це говорити, і це буде дуже корисним для, в принципі, для будь-кого.
Дивіться, дискусія відбудеться, прийдуть люди, поговорять, планується якесь рішення у підсумку. Ну, наприклад, ви про ветеранську політику поговорили, поділились учасники своїм баченням, ви зібрали тези і направили їх туди, до тих, хто займається цією політикою.
Знаєте, перш за все, оскільки вже в дискусії братимуть участь люди, які безпосередньо цим займаються, я маю на увазі представники департаменту, голова ветеранських організацій, військова психологиня, то вони вже це почують і вже осмислять і візьмуть на озброєння.
Угу. Угу.
Я для себе, припустимо, оскільки мене тема війни, тема ветеранів і тема взаємодії військові, цивільні хвилює давно, і я постійно про це пишу в своїх п'єсах, у своїх віршах, у своїх висловлюваннях, то я особисто точно візьму те, що ми на дискусіях проговоримо, собі для інформації, і, можливо, якщо вдасться, то десь це піде потім в публічний доступ уже в, у вигляді текстів, у вигляді висновків, у вигляді якихось а, підсумків, рекомендацій. Тобто мені здається, що це такий, ну, Просто говорити – це класно. Виговорились, нам полегшало. Але від слів має бути ідея, рішення і дія.
Я ж про це і запитую, так.
І от і я от вірю в те, що перша дія буде, це те, що візьмуть ем, безпосередні учасники дискусії, всі, хто буде залучений як спікери або слухачі, вони це почують і візьмуть собі в роботу. Друге, те, що фестиваль візьме цей кейс а, як досвід, і якщо десь в іншому місті буде відбуватися, то він понесе цю думку далі, щоби і там про це говорили, в, як, в будь-якому місті України, де може бути Гогольфест знову. І те, що е, я точно візьму це на озброєння, і в моїх п'єсах, в моїх текстах це з'явиться, можливо, будуть якісь статті. А ще є важливо з приводу говоріння. Це називається підсвітити проблему. Коли ми про щось говоримо, це стає видимим. Ми говоримо, що людина з протезами – це така сама людина, як і без них. І треба нормально реагувати. І треба цій людині допомагати з повагою, не принижуючи її, не ображаючи її. Просто адекватно, нормально поводитися. Але як виробити цю адекватність? Ми, ми, ми підсвітили цю проблему, і ми про це почали думати.
Суспільству багатьом речам ще треба вчитися.
І так будь-яка з тих проблем, які будуть на дискусіях, чи про мистецтво під час війни. А в нас ще буде чудова дискусія, яка, мені здається, навіть лекція, дискусія, яка може бути і не тільки про проблему, а ще й трошки про такі якісь, ну, скажімо, більш приємні речі. А це буде «Покрова сила пращурів». Буде фахівчиня Оксана Яценко, яка гарно вміє, займається темою покрови багато-багато років, гарно вміє про це розповідати. Вона розкаже про витоки свята. Ми поговоримо про те, як це свято трансформувалося, чому воно для нас важливе, чому покрова – це козацька ікона, чому козацтво – це наша така, ну, внутрішня сила, як ми всі під час війни, а особливо після початку масштабної війни, як ми всі повірили в силу наших пращурів. Будемо про це говорити.
Про силу Хортиці скільки говорили, що Хортиця захищає.
Так, тобто от і ще такі речі у нас будуть. І все це працює на те, що думки йдуть в простір, і ми їх поширюємо. Знаєте, як ну, ризома така, гілочки йдуть від нас, які це скажуть, далі, далі, далі.
Взагалі весь фестиваль, він побудований, концепція його на війні, через призму війни, через прийняття наших героїв також, я так розумію. Можливо, щось ще скажете, що ще буде з програми. Я розумію, що ви організатор дискусійної панелі, але ви знаєте, на куди можна завітати ще.
От, от припустимо, «Місто Марії», про яке я згадала, це буде вистава на основі досвіду Маріуполя. Отих днів, коли він був окупований, ну, власне, він і зараз, на жаль, окупований, але отих найстрашніших днів, коли люди просто були шоковані, коли відбувалися всі ті звірства, і там будуть певні рефлексії про це. І організатори, які цю виставу багато разів показали за кордоном, вона дуже має великий відгук в залі, і організатори обіцяють, що, ну, як то кажуть, не залишається байдужих. З одного боку, це важка тема, а з іншого боку, це важлива тема. Сонячний народ, вистава, про яку я теж згадала, це буде така рефлексія, думка на тему а, за творами Вінграновського і взагалі е, така от рефлексія про українську культуру. До речі, ми про це і на дискусії поговоримо. У нас буде дискусія про розстріляне відродження і чому воно для нас актуальне і що нам з ним робити.
Ну, взагалі-то програма дуже насичена, три дні триватиме фестиваль.
Так.
І е, де можна дізнатися про програму, де можна купити квиточки, тому що знаю, що локації зараз не оголошуються.
Всі програми висвітлюються. По-перше, все є на сайті Гогольфест Покрова, є все в соцмережах Facebook, Instagram точно. Ось ви побачили мене, можна в моїх сторінках шукати інформацію про ці події. Квитки за реєстрацією, а на дискусійну панель, лекторій, дискусійний клуб, вхід вільний, треба тільки а, знайти цю інформацію. І якщо, припустимо, ви не бачите в просторі цієї інформації, чи там немає реєстрації, чи ще щось, ви знаєте, що можна знайти мене і в особистих зі мною поспілкуватися, я розкажу, повідомлю, куди прийти і як це все буде.
Реєстрація вже розпочалася, я так розумію.
Ми, ми її запускаємо зараз. Теж от був момент, коли ми вичікували, щоб все визначити по безпеці.
Угу.
Ми її зараз запускаємо, але ж є люди, які вже знають про це і вони готуються. Але є люди, які, я сподіваюся, просто побачать в соцмережах і прийдуть.
Все буде в укриттях, все буде в рамках безпеки.
Так, конкретно кількість місць обмежена, тому що ну, укриття є укриття, але при цьому от дискусійний клуб наш, він повністю всі три дні в безпечному місці, в підвалі, де гарно все обладнано, вентильовано, з водичкою, з усім, але при цьому там ну, є захист від зовнішніх небезпек.
Кількість місць. Угу. Ну. Дякую вам, що завітали сьогодні в «Акценти». Я думаю, що буде дуже цікавий і сам Гогольфест, і панельна дискусія лекторій теж, мені здається, дуже буде для всіх нас цікавим.
Сподіваюся. Дякую.
Успіхів вам. Це була Наталія Ігнатьєва, кураторка дискусійної панелі «Гогольфест. Покрова». А я бажаю, щоб ваше життя було насичене яскравими подіями попри все, і хотілося б, щоб вже найближчим часом ми могли проводити подібні заходи під чистим мирним небом. Побачимося на телеканалі М Т М. Хай щастить!